І дійсно прописна істина. Наш футбол від того тільки виграє, і ми будемо конкурентноздатними в Європі. Ось вони, емоції переможців. Минулого року, 2004-го, приблизно з такими обличчями після фінального матчу Шахтаря з Дніпром сиділи на трибунах і покидали стадіон вболівальники донецького Шахтаря, але це футбол. Динамівці побігли до трибуни, де сидять їх найзапекліші фани, і отримали на пам'ять, ці фани отримали на пам'ять футболки. Ось він, вирішальний удар сьогоднішнього матчу. Ось він, гол Діого Рінкона. Ми не будемо говорити про те, чи правильно назначив Тер'є Хогія це 11-метровий удар. Ми згадаємо про те, що у Шахтаря був аналогічний шанс відігратись, і Маріуш Левандовський його не використав. А ось шампанське. Чемпіонське шампанське. З пляшки, тому що з кубка його не вип'єш. А це, шановні друзі, Родріго, який вперше у власній кар'єрі здобув Кубок України. Ось неймовірний, можливо, фатальний промах Маріуша Левандовського із 11-метрової позначки. Хоча, зрештою, таких фатальних промахів було чимало. І зараз нам цього не показують. Нам показують емоції «Динамо Київ» футболістів. А футболісти донецького «Шахтаря» знесилені, виклавшись на всі 200% на зеленому полі, дякують своїй армії вболівальників, 30-тисячній армії, яка сьогодні проїхала з Донецька підтримати свою улюблену команду. І, шановні друзі, я думаю, ви зі мною погодитесь. Ось я бачу, пішов подякувати вболівальникам і президент «Шахтаря» Рінат Ахметов, кожне інтерв'ю якого зводиться до того, що футбол у його серці займає величезне місце, величезну роль. І Своє дітище донецький «Шахтар». Його гру він присвячує вболівальникам донецького «Шахтаря», вболівальникам своєї улюбленої команди. Ось ми бачимо цей вчинок, знаючи Ріната Ахметова як людину дуже емоційно і амбіційно, можна зрозуміти, наскільки важко йому даються отакі от поразки. Але він завжди говорить про перспективу, він не зупиняється на досягнутому. Те саме можна сказати і про президента київського «Динамо» Ігоря Суркіса. Завдяки цим двом людям ми сьогодні пережили ось такий от захоплюючий фінал. Ми пережили футбол екстра-класу. І, звичайно, я хочу подякувати усім футболістам, які сьогодні виходили на поле, за подаровані нам емоції. Правильно зараз сказали по стадіону, що команда «Шахтар» повинна гордитись своїми вболівальниками, і вона, без сумніву, гордиться ними. Зараз все підходить до церемонії нагородження. Красивий подіум, шановні друзі, чи не так? Нещодавно ми дивились Кубок УЄФА, фінальний матч. Нещодавно зовсім ми стали свідками фіналу Ліги Чемпіонів. І зараз наш фінал, фінал по-українськи. Президент ПФЛ Равіль Сафіуллін, міністр у справах молоді та спорту Юрій Павленко і президент Федерації футболу України Григорій Суркіс нагороджуватимуть переможця і фіналіста. Трішки відійшли від традиції. Ми, оскільки за традицією президент країни нагороджував учасників фінального матчу. Сьогодні владу представляє міністр у справах молоді та спорту Юрій Павленко.
Кубку України 2005 року посіла команда «Шахтар Донецьк».
Зараз такі важкі, надзвичайно важкі кроки на цей подіум, на цей красень подіум зроблять фіналісти. Команда, яка програла. Я бачу зараз, Мірча Луческу не хоче туди йти. Його можна, звичайно, зрозуміти. Його можна, звичайно, зрозуміти. Він пережив зараз дуже болюче. Ще не пережив, ще тільки переживає. Дуже болючу поразку. Ось Рінат Ахметов вмовляє тренера. Анатолій Тимощук. І тут на цей важкий подіум повів команду за собою. Томаш Кюпшман, Ян Ластувка могли вперше в своїй кар'єрі отримати Кубок України. Не вийшло, але я думаю, для них це далеко не остання нагода.
Артур Глущенко, лікар-фізіотерапевт, Валерій Копнів, масажист Юрій Мартинов, масажист Сергій Сауляк. Ну і тепер безпосередньо ваші герої. Адріан Клубі, але йому теж
Важкі медалі, чи не так? Просто поставте себе на їх місце. Вони довго йшли до цього подіуму. Вони віддали усі сили,
Андрій Воробей.
аби вийти на цей подіум як переможці, аби вийти на цей подіум за кубком. І як же важко отримувати медалі всього лиш як фіналісти. Мірча Луческу зриває з себе цю нагороду. Такі прояви емоцій ми бачили неодноразово, шановні друзі, і в матчах найвищого гатунку. Сьогодні був український матч найвищого гатунку. Тепер, що тепер чекає на нас? На нас чекає ще два тури чемпіонату. У наступному київське «Динамо» зіграє із ужгородським «Закарпаттям», а донецький «Шахтар» із одеським «Чорноморцем». У «Шахтаря» 74 очки, у «Динамо» 70. У випадку перемоги «Шахтаря» над «Чорноморцем» команда Рената Ахметова стане вдруге в своїй історії чемпіоном України. Якщо ж гірникам не вдасться обіграти одеситів, «Динамо» натомість обіграє Закарпаття, на нас чекає ще один золотий матч. Матч останнього туру у Донецьку між «Динамо» та донецьким «Шахтарем». А зараз арбітри ідуть за пам'ятними медалями. Ще раз кажу і наголошую безпрецедентність сьогоднішнього матчу. Тер'є Хоге увійде в історію українського футболу як перший арбітр, перший іноземний арбітр, який обслуговував поєдинок внутрішніх українських змагань. У рамках обміну, тобто за обміном у рамках спеціальної програми УЄФА. Костянтин Віхров, Валерій Стародубов теж отримують пам'ятні подарунки. І зараз на подіум піднімуться володарі Кубка України сезону 2004-2005 років. Динамо показало свою силу навіть у важкий для себе час. Маю на увазі у важкий нефутбольний час. Все-таки про нефутбольні речі ми сьогодні не будемо згадувати. Говоритимемо лише про футбол. І Андрій Несмачний у футболці Кубок України 2005. Пішов. Перший пішов.
Спочатку за подіумі з'являються гравці Шовковський, Андрій Несмачний, Валентин Зінкевич, Максим Харків, Сергій Федоров, Віталій Рева, Зоран Гавранчич, Леонід Пеєв,
Флорін Чернат. Мілош Нінкович. Айла Юсуф. Горан Гавранчич. Рудольфо. Георгій Пєєв. Артем Мілевський. Родріго. Маріс Верпаковський та інші. Я особливо, шановні друзі, хочу привітати Родольфо, Родріго, Олега Гусєва, Мілоша Нінковича, Юсуфа, Маріса Верпаковськіса, які вперше в своїй кар'єрі здобули цей трофей – Кубок України. І тренери Валерій Зуєв, Віктор Кондратов, Анатолій Дем'яненко, адміністратори, лікарі «Динамо» отримують заслужені нагороди. Ігор Суркіс, президент клубу, дякує міністру. Йожеф Сабо, він залишився, по-моєму, у грі, подивіться. Жодних емоцій. Жодних емоцій у Йожефа Сабо. Валентин Белькевич підходить.
І Олександр Шовковський, і шампанське Ігор Суркіс уже піджак може, і костюм може віддавати в хімчистку. Але я думаю, він зараз переживає приємні миттєвості. Динамо Київ, семиразовий володар Кубка України. Незважаючи на те, що це сьомий раз, я думаю, нормальним, амбіційним людям перемоги ніколи не бувають зайвими. Ну що, шановні друзі, на цих от планах радості володара Кубка України сезону 2004-2005 років ми потихеньку і закінчуватимемо нашу пряму трансляцію. І ще раз я хочу сказати дякую за гру футболістам Шахтаря, які дуже приємно вразили, я думаю, усіх нас. Хоча ми і очікували характеру, ми очікували майстерності, ми очікували волі до перемоги у виконанні команди Мірчі Луческу, Анатолія Тимощука з його партнерами. І подякувати динамівцям Києва. Спасибі вам, хлопці, за те свято справжнього європейського футболу, яке ви нам сьогодні подарували. Коментував для вас, шановні друзі, матч коментатор Віктор Вацко. Щастя вам, здоров'я, зустрінемось.